Нових коротких текстів. Переважно вони... Я прочитаю по кожному із різних таких, із, із усіх різновидів. Частково вони автобіографічні, можливо, оця книжка, вона найбільш автобіографічна із усіх решти моїх книжок. Частково вони про мандри, тут багато Балканів, тут багато музики, доброї музики і багато таких принагідних історій. Тобто ніколи, пишучи про музику, я не розказую про музику, ясна річ. Я завжди розказую якусь історію, і це всі сюжетні тексти. Саудаде називається один із таких текстів, і я його написав, коли три роки тому взяв участь у літературному фестивалі в Бразилії, і мені всі казали, що коли я летів у Ріо-де-Жанейро, всі казали, що шкода, що фестиваль у вересні, тому що тут дуже погана погода, у нас зима. І я прилетів, виявилося, що зима в Бразилії – це коли ти в шортах купаєшся в океані і зриваєш банани з дерев. Але вони все одно нарікали, і коли я повернувся вже з Бразилії, а там мені розказали, що означає саудаде. Так? Для них, для сьогоднішніх бразильців, саудаде – це стан такої меланхолійної втоми. Скажімо, коли після сієсти, коли після пишного обіду і кількох келихів вина ти, е, тебе тягне подрімати, і ти не виходиш на двір, бо дуже спекотно, і ти лягаєш, і перед тим, як, як заснути, тебе огортає такий млосний е, різновид задоволення, трохи схожого на втому, і тому це таке двояке, е, зовсім по-маніхейськи відчуття, воно називається саудаде. Е, історично так не було, тому що португальці, воно виникло в Португалії в середні віки, і в середньовіччі е, саудаде означало тугу, радісну тугу. Наприклад, коли в епоху великих географічних відкриттів мореплавці вирушали відкривати нові континенти, вони водночас, у них була така щемка інтрига, що ж вони побачать, що здобудуть, чи розбагатіють, чи здобудуть славу, скажімо. Але в той же час вони переживали за своє життя, ясна річ, і в той же час вони тужили за Португалією. Так само їхня родина, дивлячись у море і чекаючи на них, за ними теж скучала, і це називалося саудаде. Зараз, як і будь-який інший термін, цей термін примітивізувався, але він все одно означає радісну меланхолію. Скажімо, саудаде – це стан, коли ви згадуєте свою колишню любов, від якої минуло вже стільки часу, що ви вже не пам'ятаєте нічого поганого, рани загоїлися, і ви згадуєте про неї лише із такою теплою вдячністю, що ця е, ситуація, ця людина справді була у вас в житті. Це саудаде. І як український філолог, в першу чергу я захотів назвати книжку так, щоб збагатити словниковий запас своїх співвітчизників і таким чином ввести в українську мову ще одне слово. І саудаде, мені здається, якраз е, таким доречним трюком у цій е, марній, зрештою, справі. Е, а про обкладинку тут багато текстів про мандри, особливо багато про Балкани. Бо за Другою світу я балканіст, І на обкладинці ви бачите, це фотографія, це камінь із албанського узбережжя на морі. І для того, щоб підкреслити оцю його камінність, він вкритий, обкладинка вкрита вибірковим лакуванням. Тобто, якщо ви її погладите, вона шершава, така як камінь. І це одна із фішок, за що мені подобається працювати із видавництвом Meridian Journalist, що вони завжди дуже добре видають книжки. І навіть назва Саудаде – це теж окреме лакування, і вона виблискує самі лише літери Саудаде. І це таких текстів тут є шістдесят. Я один одразу прочитаю, найперший, тому що тут ще й багато риболовлі. І в першому тексті якраз мандри, риболовля, всякі флірти і так далі, вони, вони переплітаються, і з першого тексту почну.